На огляді паяльник портативний KAISI з регулюванням та цифровою індикацією температури до 450 градусів. Так, детальніше дивимось комплектацію. Так, в комплекті йде інструкція по користуванню.
Дзвонять.
Так, сам паяльник. Маленький, компактний. Так, ось таких три жала в комплекті. І захисний ковпачок. Паяльник швидко нагрівається, має розумний режим сну та зручне живлення через Type-C. Ще в комплекті йде підставка для паяльника і віскозна губка. І сам зарядний пристрій. Замовити такий паяльник можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео. Код товару 15845.